Всіх вітаю! З вами Юля. Зараз хочу відзняти таке, ну, я думаю, що вважаю чи гадаю, що невеличке відео, тому що просто хочу вам похизуватися е, своєю новою вишитою роботою, своїм фінішем. Це моя схема, моя розробка. І е, що ще я вам буду показувати сьогодні, це в мене залишилося два процеси, які я не показала в відео з процесами, які переходять з двадцять четвертого в двадцять п'ятий рік, тому що я про один забула, а інший почала вже після цього відео. Тому так. Отже, давайте почнемо спочатку. Зараз про все поговоримо. Беріть якусь там кавусю чи чайок. Льоля, ну припини це робити. <laughs> Моя собака, як завжди. І давайте повишиваємо разом. Отже, що це таке? Це е, такий семплер. Він для мене не різдвяний, а просто зимовий. Я його не асоціюю з якимось святом конкретним, там, з Різдвом, чи з Новим роком, чи ще з чимось. Просто такий зимовий, затишний. Е, буде він називатися, чи вже називається, «Вечорниці». Це коли ми збираємось та гарно проводимо свій час з рідними, з друзями. От, яка у мене була основна ідея цього, ну, цієї розробки? Я хотіла створити щось, що буде нагадувати нам про те, що кожна така мить дуже цінна. А іноді ми про це забуваємо. Зараз війна, я не маю змоги бачити своїх рідних. Я би віддала багато що, для, ну, тільки, тільки щоб побачити, провести разом час, бути поряд чи ряд, рядом, поряд. Ви зрозуміли, трошки хвилююсь чомусь я. Ой, так мені зараз цього не вистачає, їх не вистачає, але ось так. А коли була можливість, нею не користувалася. Ну, я вірю в те, що все буде добре, все в нас, в нас буде мир, буде перемога. Я, я знову зможу їздити в своє рідне місце, і мої рідні зможуть їздити без перешкод, де я буду жити, мешкати, чи в Одесу, чи ще кудись в якесь інше місце. Хоча я б хотіла залишитися, звісно, тут. Тому так. І ось на такій хвилі я і зробила цей <laughs> семплер. Звісно, що мені хотілося додати сюди якісь атрибути, які асоціюються з зимою, а зима в нас завжди асоціюється з Різдвом. Ну, Різдво, Різдво, Новий рік. Тому в мене з'явились ось тут ось такі пуансеті. Ці кольори я вибрала, обрала не випадково. Я можу сказати, що я передивилася багато фото. Фокус.
Ну, не хочу фокусуватися чомусь. Передивилася багато фото пуансеті і, о, дійсно є ось такі яскраві, гарні квіти. Ну, тому що червоні — це якісь, ну, такі банальні, звичайні, так, класичні, скажімо так. А мені хотілося додати щось таке. Це по-перше, а по-друге, я обрала темну тканинку. Ну, вона не прям темна, але і не світла, так? Це, до речі, кешел, а номер, номер тканинки зараз. Так, фокус. Хвилиночку. Я вже прибрала. Так, дивлюся, сімсот п'ятий. Це сімсот п'ятий. Він такий сіренький. До речі, коли я її отримала, він такий, ну, ніякий здавався. А от коли на нього додалися ниточки та вишивка, він став, ну, мені подобається, як виглядає. От саме тому я і обрала такі яскраві кольори. Сюди я додавала дуже багато ниточок Етуаль від ді ем сі. Вони надали такого делікатного, дуже тендітного блиску, мерехтіння, я б навіть сказала, не блиску, тому що він у мене всюди. Ось ця на, от цей напис, в бекстіч, ось тут в ягідках він, он і в квітках він є. До речі, декілька кольорів. Тут є жовтенький блендом. О, при розфокусі вам наче блищить. Он, бачите, трошки-трошки мерехтить. Ну, в жовтому якось майже і не видно, але іноді так світло падає, і він такий блиск з'являється. Що стосується ягідок, так, знову фокус. Щось таке, не хоче працювати телефон сьогодні. Що стосується ягідок, я їх обожнюю, я їх давно вже хотіла, я їх намалювала ще коли я планувала робити чобіт новорічний, але з чоботом якось не сталося. Не вистачило в мене натхнення на нього, я не знаю. І я його не завершила, ну, можливо, колись на наступний рік. І я взяла один з цих елементів, яких, який я намалювала, переробила його і зробила ось таку рамку. Мені, ну, дуже подобається, от я щиро кажу, вона просто це моя любов. Тому що <clears throat> я додала тут багато французьких вузликів, зовсім трошечки бісера. І бекстіч, який в нас йде, он, він робиться дуже цікаво, він вишивається однією ниточкою, але тут є і в одне, і в два складення ці гілочки. І вони такі об'ємні вийшли, подивіться на них. До речі, це ниточка від Tela Artis, вона з переходом. Ні, ну ти подивись, що робиться. І я ці переходи бачу. Вони ніжні, не яскраві, і мені прям подобається. Я зараз покажу вам цю ниточку. Ось така нитка, колір ялина. Так.
Давайте поближче. Бачите, які переходи? Дуже гарний колір, мені сподобався. Е, що ще? Ну, мережка, звісно, мережка. Це мереживо, яке навколо неї. Я також малювала для чобота, але я навіть не встигла його спробувати. І потім я переробила і додала сюди для мережки, додала тут французики. Це дуже гарно виглядає. Кому я показую? Що ж в мене з фокусом? Я не розумію. Так, я вибачаюсь. Я про це мереживо казала. Що я пальцем, пальцем? Давайте я щось візьму. І воно таке ніжне, таке тендітне, і воно таке об'ємне. І ця біла ниточка на цій основі виглядає ну дуже гарно. Так ніжно, мені подобається, як вийшло. І, до речі, ось це плетення я робила вперше. Мені сподобалось так само. Я, ну, подібне я робила, але це трошки інакше робиться. Техніка одна та сама, але трошки інакше. І мені це нагадує крила янголів якихось. Прям ніби тут крильця, ось голова, бачите, і тільце. Ну, це мої фантазії. Звісно, можу вам поближче показати. А щоб поближче показати, треба було щось взяти мені. Я, як завжди, горе-блогер. <laughs> Давайте ось так буду показувати. Ось так це все виглядає. Ну, мені сподобалось. Додала ще всередину це вічко, і воно прикрасило. Я, я не люблю виконувати цей стібочок, чесно вам скажу, але дуже мені подобається, як він виглядає на вишивці. Ці дірочки додають, звісно, що шарму. Так, ну вже давайте поближче все буду показувати. Так, ось це напис. Дві перші строчки я взяла, чесно, з інтернету. Є такий вірш. І мені дуже вони сподобались. Відразу у мене асоціації виникли. І тут написано, що мій, мій, мій мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. А тут написано в нас: тому всі миті щастя та любові я збережу у серці навіки. Дуже гарно. Цей вислів, от ці я дві вже вигадала сама, тому що, ну, у мене, як я казала, були свої асоціації. Бережіть ці миті в своєму серці і дай Бог, щоб в нас їх було ще багато, щоб ми мали змогу бути поряд з нашими близькими, з нашими любимими людьми.
коханими. Ви зрозуміли. Так, далі давайте. Ось цей, звісно, що цікавий елемент всередині. Тут я вже <laughs> не зупиняла себе. Що я тут додала? По-перше, тут є плетення голкою, це бразильська техніка, ну, техніка бразильської вишивки. Мені дуже сподобалось його робити, воно робиться дуже просто. Я вам показувала, я колись тренувалася, і в якомусь з відео я показувала, що планую його додати. Мені сподобалось його робити. Насправді, це плетення має робитися іншою ниточкою. Я робила його перле дванадцятого розміру, а воно робиться трошки іншим ді ем сі, вісімдесятий номер. Я його придбала, воно класнюче, такі маленькі моточки. От я не взяла з собою, на жаль, не можу вам показати. Але є проблема в тому, що в Україні їх купити досить важко. Тому я вирішила не виконувати ним, як має бути, а виконати дванадцятим перле, тобто тією ниточкою, яка є в доступі. І все одно вийшло досить гарно, мені подобається так ніжненько, і воно такі. Є безліч варіантів цього плетення. Я обрала таке простеньке, щоб було нескладно, і при цьому воно все одно ефектно виглядає. Ось це мій улюблений стібочок курячий брід. Ну, тільки це як варіація курячого бріду, бо курячий брід в нас на дві смужки робиться. Якщо ми хочемо, можемо робити на дві, на чотири, на шість, тобто по дві. А я роблю на три, мені так більше подобається. І ще його, його ж додала ось тут по кутах. Він по-іншому виглядає, коли ти по косій вишиваєш і коли по прямій вишиваєш. Ще раз вам покажу поближче. Бачите? Ну, мені все одно подобається, як він лягає. Ось це плетення. Далі ось ці елементи, які кутові. Тут знизу виконується гладь, рахункова гладь, satin stitch звичайною ниточкою, ось такою. Це нитка Орсуа. Колір як Кренік нуль тридцять два, всі, мабуть, знають. Тоненько. <clears throat> Я взяла в дві ниточки, виконала цей satin stitch, потім зверху зробила цю long stitch цей і прихоплювала його мікростібочками. І вийшла ось така решіточка, вона дуже блищить, вам, звісно, що не передасться, але повірте мені на слово, що воно все виблискує, дуже гарно це виглядає, мені подобається також. Ну і, звісно, ось цей елемент хардангеру, це так було весело. Я коли е, робила місце під хардангер, я завжди так роблю, ну майже завжди, я не знаю, який я оберу плетення саме. Тобто я спочатку роблю блок, а потім обираю, яке плетення я буду додавати. І я коли почала створювати свої схеми, я казала, що я би не хотіла повторювати елементи для того, щоб дівчата могли опановувати нові техніки плетень. Тобто, щоб в кожній схемі були різні елементи для того, щоб дівчата вчились новому, а не повторювали те саме, те саме, те саме. Але от на сьогодні вже я можу сказати, що майже всі плетення, ну, які мені подобаються, я про це маю на увазі, і які б я могла застосовувати в схемах, я випробувала, тобто вже додала. І мені здавалося, що все, що мені доведеться повторювати щось з попередніх разів. І ще в мене Женечка питала, Женечка, привіт тобі, якщо буде дивитися, будеш дивитися. Е, Юля, яке плетення буде? Я кажу, та я ну, вже все, вже все закінчилося, буду, мабуть, додавати якесь там, чи от в весняних мережевах теж таке гарне було в нас. А потім я знайшла ось таке. Боже, яке воно гарненьке, воно так просто легко робиться і так воно виглядає гарно. Ну, я не можу, мені дуже подобається, от чесно. Воно таке, наче зірочки якісь, бачите, чи сніжинки, чи зірочки, не знаю. Ну, гарно. І я вирішила, що я додам один елемент, тобто я не буду, я спочатку планувала, що я зроблю по центру один, а по краях інший, а потім мені так сподобалось, як це виглядає, що я вирішила його залишити одненьким. І задоволена цим далі. Так, сама рамка, про неї нічого не сказала. Це дуже легкий стібочок, але виглядає також дуже ефектно. Він такий об'ємний, бачите, який він. До речі, зі звороту це ось так виглядає. Кому цікаво. Тут не все ідеально, не все прямо охайно. Он, бачите, я робила протяжки, коли робила ці французькі вузлики, ну, тому що кріпитися тут нема сенсу, бо їх не видно з лиця. Тканинка темна, ниточка не дуже світла. І так само бісерок пришивала, бачите, робила протяжки. Так, я хотіла показати, як виглядає цей шовчик. Ось так він виглядає зі звороту. Досить цікавий, легкий і ефектно виглядає. Так, що ще в нас залишилося тільки низ, так? Низ. Знизу в нас тут є таке дуже гарне серденько. Я його пришивала через бісеринку, але не просто, як завжди. А в мене там знизу бісеринка. Мабуть, не буде, я не зможу показати. Я спробую, звісно, але... Он, бачите, о, видно, знизу бісеринка, потім серденько і зверху бісеринка. І воно таке рухливе, але ж, коли я буду це оформлюю, воно буде висіти, висіти, воно буде в один бік дивитися, нікуди не буде рухатися. А за рахунок того, що там в мене бісерушка, то воно не стерчить. Тобто воно ж не плоске позаду, і якщо його пришивати ось так голочкою, то воно або бовтатися буде, якщо не дуже сильно, а якщо сильно пришити, то буде стирчати. Ну, я вигадала ось такий спосіб. Знову ж таки, я не знаю, що сьогодні з фокусом, а?
Так, свічки, свічки а, схожі у мене були в нашій з Олегом схемі сад троянд. Я трошки переробила, просто я взяла ось цей нижній елемент, ну, бо це виглядає гарно, я вирішила, чому би не повторити. Звісно, що збільшила розмір, трошечки переробила, і ось це гладдю виконується також ниточка Етуаль. Це гладдю і бекстіч, сам вогник, це також тут Етуаль йде тут, давайте поближче. Так, знову фокус. Я не знаю, що з моїм телефоном. Просто не знаю, не уявляю. Ну, гарно виглядає. Вам не блищить, але воно блищить. <laughs> Я не знаю, як це показати. Повірте мені на слово, о, на ягідках. О, тепер на свічки видно, видно, бачите? Так, тут в нас є Лезі Дейзі. Також ці гілочки додала я і трошки бісерочку. Бісер тут цікавий, такий, зараз я вам покажу його. Зелений я обрала, та ось такий бусковий. Цей просто супер. Він матовий, як ви можете бачити, так само має різне напилення, неоднорідний колір, я таке обожнюю. А зелений, боже, скільки я поназамовляла, щоб обрати. Він взагалі дуже цікавий, тому що цей зелений має напилення бускове. Вам зараз не видно це на камеру? Ну, ось тут видно, ось на цих бісерушках. Але він має бускове напилення, і він так мені ідеально підійшов. Просто, он, бачите, бусковий, трошечки виблискує. Ну і так само неоднорідний колір, що я дуже полюбляю. Також були тут у нас біконуси. Ось це серденько, про яке я сказала, біконуси та ще ось ці паєточки. Паєточки, які зняті з виробництва, е, такі три міліметри, чотири міліметри не були зняті. Але зараз я не знаю. Я от їх використала, а потім згадала, що треба було мені спочатку спитати, скільки... Ну, ну вони, я знаю, що вони ще є, виробляються, бо я про це питала, але це було, ну, місяці два тому. А за цей час могло щось змінитися. Ну, все неважливо, вже я додала, буде так. Ось, боже, я вам на вісімнадцять хвилин назнімала про одну роботу. Що ще тут використовувалось? Є е, така ниточка, тут вона виглядає як викладна нитка, це викладна нитка для лінивих, для таких, як я. Ось це така ниточка від Мадейри, вона прям така товстенька, як ви бачите. Вона складається з декількох ниток, але я ось так і пришивала. Тобто я її не розслоювала.
І як це робиться? Ти спочатку прокладаєш бекстіч просто через кожні дві клітиночки. Я, здається, робила ось так, буде видно. Он, бачите? А потім я обгортала цією ж ниткою цей бекстіч і виходить ось так. Я так завжди роблю, майже завжди, ну, якщо є змога так зробити, тому що це швидко і не треба там підхоплювати ту ниточку, дві голки мати і так далі. Ну що, дівчата, мабуть, все. Я і так вже довго тут базікаю з вами, так? Давайте просто покажу, які матеріали я використовувала. Ну, і, і два крайніки, які я вам показувала. Тобто тут в нас для хардангера та мережки ось ці кольори використовуються. Цей колір для рамки. До речі, пішло дуже багато ниточки на цю рамку, бо розхід дуже такий гарненький. Ну і біленька для плетень, для цих всіх мережок. Далі ось мої чотири кольори ниточки Етуаль. Так, аж чотири кольори додала. Бачите, вони всі є. І ниточки ді ем сі, і ниточка Tela Artis. Я планую робити паки, і в паки я буду додавати нитку Tela Artis, всі етуалі, які є, і крайніки ці. Ну, не крайніки, а металіки. Ось цей Мадейра і цей Оверсуан. А ниточки ді ем сі та перлешечки ні, там не будуть. Все. Мабуть, все про цю роботу. Що я можу сказати? Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Я як ніколи довго її робила. Робила ровно місяць. Уявляєте, якщо я зазвичай там за два тижні це роблю, то цього разу затягла я якось. Це не тому, що вона складна, і не тому, що я її так довго вишивала, ну, потребує там багато часу, ні. Просто, просто були, була робота на основній, на іншій роботі, плюс випало все ж таки на празднування там і Різдва, і Новий рік, і якось ти потім випадаєш з цієї колії. Ну, тому, мені здається, затяглося все це так надовго. Ну, це не важливо. Головне, що я її завершила. Тепер буду працювати над схемою. Це ще трошки часу займе, я впевнена. І як тільки буде готово, буду випускати в продаж. Я наразі думаю про сумісний відшив. Може, я зроблю з нею сумісний відшив, але це поки що тільки думки, я ще не вирішила. Ну, побачимо, як там буде. Так, ну і давайте вже я її прибираю. І показую вам ще процес, який в мене перейшов у дві тисячі двадцять п'ятий, який ви не бачили. Це ось така доріжка на стіл. Не знаю, як це показати, ось так може. Ой, це взагалі не для вишивки <laughs> виконано.
Це м, просто доріжка, яку я купила ось в, цім, в цьому магазині. Вона е, синтетична, тобто тканинка тут з додаванням <clears throat> синтетичних волокон. Але мене все влаштовує, бо, як ми знаємо, синтетична тканинка і мнеться не так сильно, і прасується простіше, і, і, і попрати її можна, тобто навіть десь якась пляма буде, все одно виводити легше. І я обрала собі, зробила схему ось таку, такий нескладний візерунок одним кольором. Я його вишиваю ось таким перле. Тут дуже багато піде цих ниток. Я, мабуть, у Марини, яка рукодільниця, так, замовила десь, може, чотири або п'ять. Це окрім ось цього моточка, бо розхід тут великий. Ну і вона така дуже довга, достатньо велика, там метр сорок, мабуть, вона. І ось другий бік. І тут просто, бачите, зроблені ось ці схожі на аїду. Ну, дірочки. І я вирішила, чому б не пристосувати її до вишивки. Ось так це зі звороту виглядає. Трошки це, ой, як сказати, важко, бо не можна робити протяжки. Бо ця ж тканинка, бачите, яка вона взагалі як сітка. І якщо б я зробила якусь протяжку, її було б видно. Тому трошки це ускладнює вишивку. Ну, але загалом я впораюсь. Я вважаю, що я впораюсь. Мені подобається. Дуже гарно цей колір виглядає, довго, довго обирала. Це не, не мій улюблений, одразу скажу, я таки не дуже полюбляю. Але він, мені здається, досить гарно поєднується з тими, з тим золотом, з цим кольором тканинки, який по краю. <clears throat> Так, давайте прибираю. І ще один процес, який я почала вже після Нового року. Це незвичний для мене процес. Ось такий. Це ікона Георгія Побідоносця. Я його трошки ось вже розпочала. Це вишивка, яку я роблю на подарунок. У мене попросили конкретну роботу. Я не змогла відмовити. Я впевнена, що людина, якій, для якої я це роблю, оцінить. І на сьогодні ось так це виглядає. Дівчата, от знаєте, у мене попросили саме Георгія. І я шукала, є був такий набор у мережки. Але він знятий з виробництва, я його знайти не змогла. І все, і є ще у Нової Слободи, мабуть, але він маленький. Ну, він такий зовсім маленький. І мені довелося шукати розробку ось таку, там, де на тканині малюнок, так, і вишивати бісером. Ну, а що поробиш? Окремо придбала бісер, до речі, бісер тут дуже багато. Тут є що пришивати, він такий <laughs> важкенький. Ну, буду потрошечки, потрошечки робити. Мені подобається ця основа. Достатньо чітко цей принт намальований, бачите? І ось що на сьогодні у мене вишито. Це немало, я вам скажу. Бо один такий рядочок містить, я не знаю, скільки бісерин. Ну, я сподіваюся, що буде гарно. Що вам ще хотіла показати? Так, давайте це приберу. Ну, бо поки що нема що дивитися. Я придбала одразу собі органайзер під цей процес, бо всі у мене зайняті. А тут рівно стільки цих відділень, скільки мені треба, шістнадцять. І це органайзер від Чарівної країни, звичайний, так, з кришкою. Якось цей, наприклад, у мене. І ще один у мене є такий. Але я його взяла. Що я зробила? Мені треба було пронумерувати, бо незручно. Просто малювати ось так на ньому маркером негарно. Мені ж треба було ще й естетика, розумієте? Що я зробила? Я його взяла маркером, замалювала ці краєчки просто чорним маркером. Тобто затемнила. На цей фон наклеїла ось такі, я взяла дирокол, звичайний, у мене є такі, ну, бумага, яка клеїться, так? Я дироколом зробила собі ці кругляшочки, наліпила їх, пронумерувала. І ось що я маю. Тепер мені дуже зручно, все видно гарно і все, нема проблем. І він такий стильний вийшов, мені подобається, що він темненький. Ось такий лайфхак. Кому треба, <laughs> прошу. Далі, що ще хотіла показати вам. Я придбала собі ще одні ножиці. У мене ж були ось такі, якими я робила хардангер. Так, це Премекс. Вони мені подобаються. Вони гостренькі, класні. Але в них ось наприкінці, коли я їх закриваю, у них дуже такий не дуже приємний хід, скажімо так. Хоча я ними вже, ну, довго користуюсь, я думала, що вони розійдуться з часом, але ні. Тому я вирішила спробувати і взяти ще одні. І купила ось такі від Prym.
Вони класні, я їх вже спробувала. Це дев'ять сантиметрів. Є такі, ось ця серія «Професіонал», бачите? Є десять сантиметрів, а я взяла дев'ять. Ось їх артикул, кому треба. шістсот одинадцять чотириста сорок один. Вони класні, мені подобаються. Вони ось такі. Просто, давайте знову фокус. Металеві. Вони були, були чимось змащені, коли я їх розпакувала. Тобто ось тут було як масло якесь, чи що то було, я не знаю. І вони класні, мені подобається і хід в них, дуже гострі, тоненькі, підходять на сто відсотків. Тому, кому треба, для хардангеру я раджу. Тепер у мене двоє класних ножиць. Ну, цими я також буду користуватися. Але, якщо чесно, ось ці мені сподобалися більше. Ну, наразі це, мабуть, все, що я вам хотіла показати і розказати. Тому я буду з вами прощатися. Бажаю вам всього самого приємного, гарного, звісно, спокою, звісно, безпеки. Ой, гарних миттів зі своїми рідними і кажу вам пока.